У Житомирі вручили Оскарів. Саме місцевим Оскаром в народі називають акцію «Людина року» на соціально-психологічному факультеті. Щороку тут визначають найуспішніших викладачів та студентів. Цьогорічний фест особливий, адже присвячений 10-річному ювілею найпопулярнішого факультету ЖДУ імені Івана Франка – соціально-психологічного.
І викладачі, і студенти присвячували, ну, вирішили так, присвятити найкращі події, найкращі свої проекти, свої досягнення саме 10-річчю факультету. Тому що 10 років – це вже подія, це вже сформований колектив, це сформований факультет.
Соціально-психологічний – один з найбільших факультетів в нашому краї. Тут студенти, окрім основної спеціальності, мають змогу здобувати також додаткові навички з режисури, хорового співу, журналістики, художнього мистецтва, волонтерської діяльності. Соціально-психологічний сьогодні – це бренд, знак якості. На цьому наполягає друг факультету, перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арешонков.
Ми з надзвичайно великою повагою, я маю на увазі і педагогічна, і наукова громадськість області в цілому до діяльності цього факультету, тому що продовжується реформування школи, і ви знаєте, що проблем же ж не менше, особливо ті, які стосуються виховного моменту, пов'язаного з учнями. Багато кризових сімей, багато дітей, які потребують спеціальної роботи, такої вдумливої, психологів, соціальних педагогів. А це саме ті спеціальності, які готуються на факультеті.
Володимир Арешонков переконаний, що в школі постійно зростатиме роль фахівців, яких готує соціально-психологічний факультет. Погоджується з цим і ректор Житомирського державного університету імені Франка професор Петро Саух. Він згадує, як у 2003 році народжувалась ідея нового факультету. Процес ішов тяжко, бо потрібно було знайти однодумців, які могли б осилити втілення проекту.
Щастя полягає в тому, що такі люди були знайдені, однодумці, які реалізували цей проект. І першим деканом факультету соціально-психологічного став Музика Олександр Леонідович.
На свято «Людина року» традиційно завітали провідні фахівці в різних галузях, аби вручити відзнаки кращим представникам факультету. Привітав студентів та викладачів і народний депутат України Геннадій Зубко, який вручив студентам сертифікати на отримання премій за високі наукові досягнення. За словами парламентаря, молодь має велике майбутнє в рідній Україні, адже саме молоді люди відвоювали європейський розвиток нашої країни.
Але потрібно трошки часу, щоб вона підросла і взяла на себе цю відповідальність. А наше завдання сьогодні – дати їй можливість відкритися, набратись досвіду і прийти керувати новою незалежною державою.